Якщо ти хочеш тренуватись за допомогою планки, спочатку подивись це відео, бо це корисна вправа лише тоді, коли ти знаєш правильну техніку. Вітаю всіх допитливих! Почнемо. Шия прямо, плече знаходиться рівно над кистю. Підкручуємо таз. Для початківців ноги ставимо на ширину плечей і приймаємо правильне положення планки. Перевіряємо всі вектори. Сильно не підіймаємо таз, сильно не прогинаємо поперек. Правильна планка – це коли положення хребта рівне. Не завалюємо шию, очі дивляться вниз. І така сама увага до векторів у положенні на ліктях. Слідкуємо за тим, як поводить себе поперек. Підкручуємо таз і пупок наче тянеться до хребта. Але щоб планки дійсно принесли вам користь, починати треба з розігріву. Готуємо кисті, оберти 10-12 повторів в одну і в іншу сторону. Розігріваємо пальці. Всі суглоби, які беруть участь у вашому тренуванні, мають бути підготовлені, бо це ваша безпека від травм і гарне самопочуття. Плечі так само обертаємо 10-12 повторів в одну і в іншу сторону. І завершуємо наш розігрів підготовкою шиї. Нахиляємось в сторони по 10-12 повторів і повертаємо підборіддя до плеча. Так само 10-12 повторів. Тепер ми готові переходити до тренування. Я запропоную вам 4 види планки. Їх буде достатньо для того, щоб зробити тренування будь-де, тому спробуйте разом зі мною. Працює все тіло. В першому положенні ми відтискаємось, лікті дивляться назад. Ви відчуваєте трицепс, плечі. Ноги рухаються коліном до ліктя. І нагадую, що ми слідкуємо за правильним положенням планки. Хребет прямо, шию не завалюємо. Чудово.
У наступній вправі важливо знайти правильне своє положення тазу. Ми його підкручуємо вперед, затискаємо сідниці. Таким чином у нас глибоко будуть працювати м'язи пресу. Це полегшений варіант планки, бо коліна залишаються на килимку. Давайте спробуємо. Відчуття тремору, така невеличка тряска. Це означає, що ви робите правильно. Таз підкручується і повільно опускаємо вниз до відчуття розслаблення. Тремор, тряска відчувається у верхньому положенні, тому не поспішайте і слідкуйте за своїми відчуттями. Продовжуємо. Третя планка. Ми змінюємо точки опори. Коліном тянемось навхрест до ліктя і рукою дістаємо до плеча. Сильно не хитаємось. Пам'ятаємо, що нам варто зберігати увагу і правильну техніку положення планка. Дихаємо, слідкуємо за своїми відчуттями. Чудово! І завершуємо наше тренування сьогодні четвертою планкою. Зробимо акцент на нижню частину тіла. У моменті підйому ноги вгору контролюємо положення попереку, робимо невелику паузу, відчуваємо у цей момент сідниці і задню поверхність стегна. У моменті розслаблення відпочинку відчуваємо, як задня поверхність стегна розтягується. Тому не поспішайте і слідкуйте за своїми відчуттями. Тренуйтесь здорово і розумно, ви знаєте, що робити. Чекаю вашу реакцію. Обіймаю.